Мешканці Черкаського мікрорайону Дахнівка потерпають від проблем з транспортом. Кожного робочого дня у годину пік маршрутки переповнені. Окрім того, 14-й маршрут, кажуть дахнівці, не відповідає потребам людей. Перевізники ж запевняють, ситуація під контролем і після її вивчення вони знайдуть варіант, який задовольнить обидві сторони.
Сонце потроху сходить, сходяться і пасажири. Якщо до 7 ранку людей небагато, то ближче до години пік, коли усі поспішають на роботу, збирається натовп.
Ми просимо, щоб один перевізник їздив сюди прямо, а другий на село, так як у нас і було. Якщо автобус один випадає із рейса, значить, у нас переповнений автобус, ми не можемо звідси вибратися, а зимою це тим більше.
Юлія розповідає, що через незручності з транспортом інколи навіть запізнюється на роботу. Автобусам інших маршрутів, які їдуть з ближніх сіл повз зупинку, зупинятися і брати пасажирів тут заборонено.
Тут збирається дуже багато народу, з цієї остановки, з слідуючої. Тобто ми не вміщаємося. Считайте, він спочатку в центр заїжджає, дуже багато, сюди приїжджає вже дуже багато. Тобто ми вже як сільотки влізаємо, і нема куди. Стоїш на останній ступеньки, нема за чим держатися, і це погано.
Відвозять і привозять людей з Дахнівки автобуси 14-го маршруту. Перевізник каже, чув про нарікання мешканців мікрорайону, тож уже тиждень вивчає ситуацію. Поки що, каже Петро Копієвський, не бачить проблеми.
Пішли на зустріч, додали три автобуси.
Зранку?
Да.
А коли додали?
Ну, скільки пройшло?
Неділя.
Неділя.
Тиждень тільки, так?
І тиждень я тут стою, чи хватає цих автобусів.
Згадані додаткові маршрути у годину пік теж наповнені людьми під зав'язку.
Ми один мікрорайон, що ми страдаємо. Вчора така ж ситуація була. Ми сідаємо, прийшов автобус, він, виходить, заповнений вже в центрі Дахнівки, до п'яти поверхівок доходить, він заповнений. І вчора стояв Копієвський, він бачив, що три чоловіка тут не сіли, а він ще поїхав на слідучу зупинку.
Дахнівці просять перевізника не вигадувати велосипед. Вони пропонують, щоб один автобус ходив до цієї зупинки біля п'ятиповерхівок, а інший забирав пасажирів у центрі мікрорайону.
Не буде проблем. Це я вам обіцяю. Проблем не буде.
Не мені обіцяю, людям.
Ні, ну і людям.
Мирослава Станкевич, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.